Вітаємо вас, наші любі глядачі. Сьогодні ми з Романом будемо готувати українську дуже класну страву.
З такою шефською ноткою, знаєте, все одно я не можу, щоб туди щось своє не всунути, знаєш. Тому що, ну, напевно, січеники знають всі, але сьогодні ми приготуємо, ну, на свій мотив це все переробимо і буде не менш смачно і не менш цікаво, я думаю.
І так, для приготування цих смачних шефських січеників нам знадобиться куряче бедро, перець чилі, твердий сир, цибуля, сметана, зелень, манна крупа, олія для обсмаження, цукор, сіль та перець. Із всього приготування цієї страви я знаю тільки, як справитися з одним інгредієнтом. <laughs> Зараз покажу вам. Це твердий сир. По логіці розумію, що його потрібно натерти і все.
Для курячих січеників нам потрібно бедро куряче, не філе, там, не голінь, там, не спина, не шия, там, і не все інше. Нам потрібно бедро. Класне співвідношення м'яса і жиру, да? Воно не буде не жирне і не сухе. Беремо бедро.
До речі, бедро ви можете взяти або зачищене вже купити у магазині, або ж купити таке вже зі шкіркою, з кісточкою і зачистити його самі вдома. Це буде трішечки дешевше.
Да, то... Але більше буде більше відходів. Зачищаємо трішки жирок, оцей, який тут є лишній, да, тому що він нам не треба, тому що у нас сметана є, знаєте, в страві, є сир, і там, і там є свій жир, да, нам більше жиру не треба. Ми його нарізаємо на полосочки отакі, раз. Січеники, від слова сікти, да, тут вже сама страва говорить, назва страви говорить сама за себе.
Сама за себе, так.
І ми це все ріжемо на полосочки такі, і на смужки, і потім робимо такий невеличкий кубик. Робимо, як я, не треба там брати ще три сокири там і стоять, убивати доску разом з м'ясом. <laughs>
Лайфхак такий дам вам. Саме в цю котлету, в цей січеник ви можете покласти будь-яку начинку на ваш розсуд. Сіль, перець додаємо.
Так, дивіться, ми накришили наше м'ясо, да, насікли, бачите, такий кубик у нас виходить. Рублений фарш завжди смачніший.
Я думала, якщо чесно, що цибулю ріпчату ти будеш теж терти, ти теж її нарізаєш, так?
Ну так, це ж січеники, ну диви. <laughs> Цибулю ми теж нарізаємо, теж мілко. Бажано мілко. Там чим мільше це зробити, тим краще.
Мій улюблений чилі. Ми його теж нарізаємо мілким кубиком таким.
Я б сказала, що він це істинний чилі перець. Такий привабливий, красивий, але страшно пекучий на смак.
Так, чилі. Диви, яка світова гама, да, красива в тарілці.
Да.
Де буде зручніше вам, там і мішайте, я кажу.
І то все замішати, так?
Цукор кидала?
Я все кинула по спеціях.
Так, тепер манка. Манка нам потрібна для зв'язки. Да, цього. Хоча воно буде вже триматися, але чого кидається манка? Я вам розкажу трішечки хвилиночку вашої уваги. Манка кидається для того, щоб не при обсмажуванні наші січеники не втрачали вологу. Вся волога залишиться всередині.
Клас.
Тому що манка це все утримує, да? Так само, як хліб, наприклад. Ви кидаєте хліб в котлети для чого? Не для того, щоб їх зв'язати, да? Тому що фарш сам по собі він держиться. Так? Хліб кидається для того, щоб котлети були соковиті. Ні в якому разі не кидайте в котлети яйця, я вас умоляю, це преступлення, це таке не робиться. Нам зараз потрібна сюди маночка чуть-чуть, да? Буквально столова ложка.
І вимішую.
Перемішуємо.
І
Я вам уже колись сказав, що я вам зроблю курс по котлетам. Це буде <laughs> дуже вкусно. Розкажу вам секрети приготування ідеальної котлетки. Це буде просто. Я думаю, що наші хазяйки і вінницькі з усієї України дуже багато чого для себе візьмуть.
я думаю, що має постояти трішки для набухання манки, да?
Так, тепер дивись, сюди ще ложка сметани.
Нічого собі.
Да, давай.
Давай.
Ложечка сметани і зелення накришу. В даному випадку у нас укроп, наша українська така травичка. І поєднаємо це все з кінзою. Да? Це буде дуже смачно.
Слухай, ну це такий класний сніданок і може слугувати як прекрасна закуска на велике застілля, да?
Ну, звісно.
На вечерю, тобто така інтегрована страва в повсякденне життя.
Так, укроп і кінза. Поєднавши укроп, кінзу і чилі, це і цибулю, це просто взрив просто смаку, я тобі кажу.
Ну, це дійсно така шефська страва. Може бути в ресторані.
Ти, да, сметанки ложечку додавала? Столову?
Да, так як ти сказав. Ще додати трішки?
Ні, ну столову додавала, точно.
Да, без горки тільки.
Так.
Давай зеленушку ще, боже, як гарно.
Зелень сюди. І все, замішуємо і даємо відпочити фаршу, щоб набухла маночка. Ну, за що того, що там сметана, волога. Манка зараз буде витягувати вологу з сметани, вбирати. З цибулі, тому що там ще одна цибулька, да? І самого м'яса. І воно це все <laughs> зафіксує.
Я не знаю.
Зараз поскуштуємо.
Я не знаю, як то дочекатися цього набухання, про яке каже Роман, але вони такі красиві, що їх просто вже хочеться смажити і їсти.
Вже можна їсти, подиви.
І так, друзі, для того, щоб сформувати наші котлети, нам з Романом знадобиться звичайна вода, бо ми будемо мочити у ній руки.
Щоб не приставав фаршик до рук.
Так.
Просто берете раз, намочили руку. І бажано це все робити однакове, да?
Клас.
Так як ми робимо це на одній сковорідці,
Ну, покажи, яке. Однакове, дивіться, яке вийшло у Романа.
ну то добав собі, це маленька, це як фрикаделька. Отакого десь розміру ми робимо. Раз, причавили зверху, щоб вона така плосковата була, бачите? Гарненька. Щоб тут і чилі попало нам і все. Раз. На сковорідочці прижали.
Не виходить так, як у Романа. У мене будуть...
Здорова!
Чия твоя чи моя?
Твоя.
Моя? Ти впевнений, що моя здорова?
<laughs> Да.
Да? У мене гарніше. Дуже красиво виглядає. І курку з сиром їдять усі. Ми справжні українці.
Момент істини раз. Джин. <laughs> Так, викладаємо. Спочатку на досточку викладемо, хай вони стабілізуються трішечки, да, стечуть.
Стечуть. Викладаємо січеники до такої автентичної нашої посудини, такої красивої таці. Додаємо до січеників сметану. Це, здається, з давніх давен той продукт, який є у всіх хазяйок.
Так, і все. Прикрашаємо то чилі, да?
Так.
Красиво.
І додаємо досить красиву нашу зелень.
Ну, хватить. І укропчик.
Боже, мені здається, то якийсь витвір мистецтва.
Оце так пахне просто, люди, я вам не можу передати. Куштуємо, це шедевр. Це така страва, яку я дуже люблю. Тут є м'ясо, тут є сметана, тут є все. Просто для смачного січеника.
Я в шоці.
Смачно, так? Да?
Це такий смак, де слова дійсно зайві. Це дуже смачно, дуже.
Скоринка, гостринка, зелень, кінза тут працює, все.
Угу. І шматочки курятини мені дуже подобаються. Те, що там не перемелено, не знати що, а ти відчуваєш кожен інгредієнт окремо.
І дуже соковиті, да? Ти бачила, що не стікає нічого?
І манка не відчувається.
Манка, за счет манки.
Да. Тому, друзі, гарного вам ранку, гарного сніданку. Нехай у вас все буде класно. Готуйте так, як готуємо з Романом ми.
І їжте те, що їмо ми. Всім добра, мира, злагоди, щастя, всіх любимо.
Смачного!